Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк і це улюблена рубрика «Тема дня» на Радіо Буг. І сьогодні у нас гість, почесний гість із міста Володимира Андрій Гудим, заступник міського голови Володимира, а також він голова організаційного комітету щодо проведення заходу до Дня міста, тому що дуже скоро місто Володимир відзначатиме свій день народження. І саме Андрій сьогодні розповість про локації, деталі, хто буде запрошений, і взагалі познайомить з програмою заходу. Доброго дня!
Доброго дня, Ірина.
Скажіть, будь ласка, якою взагалі буде ідея, яка тематика цьогорічного Дня міста і що ви хотіли донести до людей, які прийдуть відвідувати?
Вітання всім слухачам і тим, хто сьогодні переглядає це відео. Власне, у нас цей день міста буде відбуватися так, як і попередні дні міста, з можливістю надати мешканцям трошки переключитися від буденних справ, відпочити. І нагадаю, це вже тисяча тридцять сьома річниця з моменту заснування міста Володимира, древнього, княжого. Звісно, корективи знак, значно вносить нам е, повномасштабна війна, і ми змушені переглядати не тільки концепцію, але й локаційну наповненість заходу, і враховуючи те, щоб ці заходи ні в якому випадку не сприймалися як святкування, бо це дійсно є надання знаковості тим мешканцям, які кожного дня працюють, живуть в місті, і в цей день хотіли би спільно відзначити день народження свого міста, побувавши на тих чи інших локаціях. Їх, їх буде чимало, в принципі.
Нагадайте, коли це має бути?
День відзначення Дня міста Володимира – це взагалі п'ятнадцяте липня, але заходи основні сплановані на тринадцяте липня, неділя. Так.
Чи ви попередньо готувалися ще проведені в контексті цього дня? Там до вас, наприклад, місяць підготовки було, місяць заходів було, чи ні?
Заходи плануються не за місяць і навіть не за два, тому що це ще з лютий, березень місяць, напевно, перше організаційне засідання комітету по підготовці до Дня міста відбувалося. Було ряд дискусій, таких, скажімо, аналізу, що варто, що не варто включати. Ми всі розуміємо, що дуже багато є обставин, які не від нас залежать і може коригувати плани проведення того чи іншого заходу. Тому старалися максимально розділити локаційно так заходи, щоб вони мали місце проводитись навіть в тих обставинах, які, на жаль, як я вже сказав, не від нас залежать. Тривоги, зміщення програми – це все враховано в підготовці.
А які локації будуть задіяні?
Локації, основний зміна акцентів по локаціях відбулася, тому що традиційно мешканці мали можливість збиратися в парку Слов'янському. Цьогоріч це вже буде Інша локація – це площа, центр міста поруч з культурно-мистецьким центром. Тобто основна сцена, як звикли називають, буде розміщена саме там. Коли говоримо за інші локації, то вони теж будуть в спортивному нашому такому, скажімо, центрі, це стадіон Олімп, на якому буде відбуватися уже такий великий знаковий теж чемпіонат України зі стрільби з луку. Це буде впродовж трьох днів, а вже підведення підсумків буде саме в неділю. Також локації будуть задіяні на площі, в парку біля музею, крафтовики, ярмарок. Тобто це все буде максимально розподілено таким чином, щоб кожен міг знайти своє місце, де йому буде цікаво.
Програма, я так розумію, вже затверджена, тому що...
Так, вона подана на сайті, є повністю поділено по напрямках, тобто є і такі екскурсійні маршрути заплановані, є, як я вже сказав, ярмаркова діяльність, яка буде провадитися біля музею в сквері в затишному місці, де є багато зелені, дерев, тобто на випадок спекотного дня, я думаю, буде комфортно мешканцям і гостям міста бути саме там.
А які би ви заходи виділили, наприклад, такі, які відбуваються вперше, яких не було раніше?
Ну, була ідея запропонована проведення такого місця знайомства з нашими громадськими організаціями, з волонтерськими організаціями, з, з тими, які працюють в межах громади і не тільки. Тому цього разу буде така перший такий фестиваль зустріч з громадськими організаціями на площі. Їх на сьогоднішній день вже є двадцять сім, які будуть представляти свою діяльність. Там буде можливість познайомитися з людьми, які працюють, з тими активностями, які вони забезпечують, з їхніми місіями в забезпеченні волонтерської діяльності, підтримки військових в тому числі.
А хто взагалі займається організацією свята? Скільки людей задіяно? І як координується робота від задуму до ре- реалізації?
Ну, перше, це, звісно, те, що я вже казав кілька місяців тому на першому засіданні було така, скажімо, генерація ідей бажаного, що би хотілося втілити на цей день міста. Після цього, враховуючи можливості, в тому числі і фінансові, і ресурсні, і людські, власне, тому що сьогодні ми всі розуміємо, що люди задіяні в багатьох напрямках, паралельно виконують свої прямі професійні обов'язки, а тут, відповідно, треба долучатися до підготовки тих активностей, які десь виходять з рамки щоденних. І це накладається також. З початком планування цієї роботи було ряд заходів, можемо сказати, скоригованих, переміщені на інші активності, скажімо, впродовж року, тому що є речі, які варто залишити на потім, тобто враховуючи те, що і погода, і пора доби, і тривалість там повного світлового дня, і комендантська година. Ми це все, власне, мусимо враховувати, тому що Важко планувати, звісно, заходи в мирний час, а в час війни це накладає свої обставини.
Особливо важко, коли запрошують гостей, розплановується так, так все довго і скрупульозно, а потім, не дай Бог, і стається якась хвилина пам'яті, і тому знову ж таки ми мусимо коригувати, і ви так само, і всі.
Саме так. Власне, з хвилини пам'яті буде розпочато наші заходи, тому що з дев'ятої години після вшанування полеглих захисників, героїв, захисників і героїв буде стартувати, власне, традиційний такий уже велопробіг. І, власне, від цього часу, від вшанування саме героїв, завдячуючи кому ми сьогодні маємо можливість взагалі планувати ці заходи, буде розпочато проведення Дня міста.
Чи долучалися до підготовки громадської організації? Ви сказали, що вони будуть представлені. Чи вони долучалися особисто? І чи це відділ культури організовує?
Є відділи, які планують кожну локацію і фактично закривають майже повністю і самостійну діяльність, але основний, напевне, основне навантаження ляже це на відділ культури, на комунальні служби, тому що е, заходи, ті, що ми звикли бачити на основній сцені, це в основному зусиллями саме відділу культури, запрошених гостей з сусідніх громад, з наших уже таких відомих медійних, скажімо так, як дитячих особистостей, так і більш такі колективи дорослі будуть саме виступати в підготовці відділом культури. Тобто вони цим займаються найбільше, так.
А як ви обирали артистів? Хто буде представлений з артистів, приїде вітати мешканців Володимира?
З артистами, власне, теж в нас невеличкі зміни відбулися, бо звикло ми старалися запрошувати і контент, власне, того, що звучить зі сцени, і того, яким саме чином воно буде звучати цьогоріч, дещо змінився. З такого відомого медійної, медійної особистості, який ми звикли чути на телевізійних проєктах, так само він у нас вже приїздив, це буде Аркадій Витюк. Витюк. Також в нас запрошені вже більш такі, може, не можна так, напевно, казати, менш відомі, але ті люди, які знаково підкреслять своїм голосом, своїм талантом на сцені. Це з сусідніх громад, я зараз вже по переліку не буду перелічувати, але також вони додадуть, скажімо так, характеру і свого колориту нашому Дню міста. Великою мірою долучаємо наших молодих виконавців, тому що в нас цьогоріч дуже багато є хороших таких, скажімо, молодих зірочок, юних зірочок, які теж будуть представляти на сцені себе.
Багато танцювальних колективів також наших, які є лауреатами і переможцями як всеукраїнських, так і різних жанрових конкурсів. Тому я думаю, що та програма, яка буде можливим до, до спостереження мешканцям, гостям, буде цікавою і, в свою чергу, дасть відпочити, переключитися на від буденних таких, скажімо, клопотів.
Ну, запрошені гості, я розумію. Напевно, так само і ваші музичні школи, вони теж на себе візьмуть відповідальність.
Так, так, звісно.
А ще за творчі, творчість. Ми говорили більше про співи. Чи будуть залучені якісь такі арт-об'єкти, можливо, виставки або якісь майстер-класи в плані щось творчого такого? Чи буде це теж проведено?
Звісно, це буде і активності для молоді, для діток, і виставки для... Буде представляти чотирнадцята наша бригада фотовиставку тих світлин, які зафіксовані саме в зоні біля бойових дій, в зоні бойових дій. Вони вже в нас привозили цю виставку, але це ряд нових світлин, які щодня з'являються. І, власне, для того, щоб мешканці, ті, хто звикло йдуть на День міста повеселитися, все ж таки пам'ятали в контексті, що ми маємо можливість сьогодні відзначати День міста. Буде також зустріч з письменниками, окрема локація забезпечена біля музею історичного. Буде можливість споглядати на техніку, яка нам робить затишне місто і допомагає його робити охайним і, і надавати, скажімо, йому впорядкований і чистий вигляд. Буде можливість спілкуватися з кінологічною службою, по запрошенню, власне, теж і кінологи, і ювенальна служба поліції. Тобто, фактично так, щоб подетально розповідати, напевно, що буде неправильно, багато дуже описано в афішах, які вже розповсюджені і, власне, по локаціях позоновані таким чином, щоб кожен міг знайти собі ту локацію, де йому буде найбільш комфортно. Для дітей досить багато активностей. Це впродовж цілого фактично дня буде як і спортивні, так і ігрові, так і естафетні змагання. Це все на цен-, в центрі міста біля культурно-мистецького центру.
Ми поговорили вже про співи, про танці, про творчість і про їжу. Чи буде у вас крафтова торгівля?
Так, крафтовики як майстри хендмейду, так і ті, що виготовляють, власне, для продукцію для споживання. Це все буде забезпечено в парку імені, ну, Дверницького, я так звикло називають містяни, але, власне, біля історичного музею.
Там буде крафтова торгівля, і це будуть не тільки місцеві мешканці, а запрошені гості.
Так. Це запрошення, власне.
Триватиме захід до вечора, так розумію. Про-, програма розрахована до комендантської години чи ні, чи раніше?
Звісно, <clears throat> раніше. Ми плануємо, якщо все буде, власне, без змін по тих обставинах, які я вже згадував раніше, то орієнтовно дев'ята до півдесятої завершити, щоб люди мали можливість спокійно, ще з'ївши морозиво, посидівши, можливо, в ресторані чи в кафе, могли спокійно піти по домівках, власне, завчасно, до комендантської години.
А як ви забезпечувати будете безпеку в, під час святкування?
Власне, безпека завжди одна з перших стоїть в питанні проведення заходів не тільки до Дня міста, там, де скупчується, власне, більше людей. Звісно, прокомуніковано, повідомлено відповідні служби, які забезпечуватимуть порядок в межах даних заходів. Це і поліція, це і Де Ес Ен Ес, це і швидка екстрена медична допомога. Тобто в даному випадку ці всі речі обов'язково так.
Будуть присутні. Заходи розраховані і для діток, і для старшого покоління, я так розумію, повністю весь, ви врахували весь перелік.
Для старшого, власне, навіть не стільки для старшого, як для дорослого, скажімо так, населення. У нас ще такий традиційний захід уже цього року буде відбуватися. Це є вшанування ювілейних подружніх пар. Зареєструвалося понад на сьогоднішній день, наскільки я так по самих нових, новій інформації, понад одинадцять пар вже є, які будуть мати в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, ювілейну круглу дату. І, власне, їх будуть вітати в колоритному такому форматі, забезпечуючи якісь традиційні речі, які притаманні саме для обрядовості і відзначення таких заходів.
Це дуже цікаво. Ці заходи, вони є безкоштовні чи якісь локації будуть платні?
Виняткова участь на всіх локаціях це є безкоштовна. В межах проведення акцій будуть окремі локаційні збори на підтримку Збройних сил, це на алеї громадських організацій, тобто ті, що займаються і підтримують військових, вони будуть забезпечувати скриньками і, власне, можливістю надати донат на той чи інший підрозділ.
Які заходи, які в переліку взагалі вашому, ви особисто чекаєте найбільше? Що вам найбільше до душі подобається?
Ну, відверто, напевно, не, не можу розділити якісь, відділити один якісь або два заходи, тому що найбільше вболіваю і хочу, щоб всі заходи відбулись так, як цього планували ми, організатори, і щоб не змістилися в часі, і, ну, не було тривог, і, власне, найбільше це, не дай Боже, не пройшло ніякої лихої звістки саме в громаду з фронту.
Ми знаємо, що місто Володимир, воно надзвичайно славиться історією, це вже тисяча тридцять сім років, це дуже-дуже багато.
Так.
Що буде з історичного контексту відкрито для мешканців міста, гостей міста?
Дякую за питання, Ірина. Звісно, і цей аспект ми врахували, тому що всі установи, які у нас працюють і мають якусь дотичність або безпосередньо свою діяльність пов'язують з історією, вони будуть забезпечувати екскурсії, вони будуть забезпечувати локації для популяризації нашої історії. Знаково хотілося би сказати за археологічну таку, скажімо, можливість поспілкуватися з керівником археологічної нашої такої експедиції, яка відбулася два роки тому. Це з Віктором Баюком, який буде представляти знахідки, які були на території Апостольщини, це територія нашої гімназії Цинкаловського, в історичному музеї. Це, можемо сказати, така окрема локація, яка розпочне свою діяльність в третій годині, і всі бажаючі зможуть в історичному музеї долучитися до неї, почувши те, що здивувало або захопило самого Віктора під час археології і дослідження даної ділянки.
Тому йдіть своїми питаннями, що вас цікавило по Володимиру, обов'язково запитуйте в експертів, в істориків, вони вам все розкажуть.
Так.
А ще які такі цікаві заходи будуть проведені?
Буде також від туристичного центру запропонований квест для молоді в пошуках історії. Будуть так само запропоновані екскурсії стежками стародавнього міста. одинадцята година від історичного музею починатиме свою діяльність. Хотілося би також уже в контексті реалій сьогодення наголосити, що буде працювати Ветеран Хаб, як вже звикли містяни називають, громадська організація, яка у нас працює, дуже багато об'єднала навколо себе тих хлопців, які військовими були, які на даний момент перебувають тут, в місті, і, власне, вони між собою комунікують, діляться, підтримують. І цього разу вони будуть забезпечувати окрему локацію в парку біля історичного музею. Ця локація буде працювати впродовж фактично дня міста з, якщо не помиляюсь, одинадцятої години. Вони будуть готувати свою, скажімо так, їжу, там, ну, буде невеличка така польова кухня, де матимуть можливість містяни долучитися, підтримавши військових, підтримавши збори і побачивши, чим займається Ветеран Хаб в щоденному такому ритмі. Теж цікаво, особисто дуже бажаю відвідати локацію і побачити на власні очі, як це буде реалізовано.
Чула, що у вас буде щось таке цікаве з переодяганням. Що це таке?
<clears throat> Дякую. Це теж локація, яка була запропонована нашою такою громадською організацією, яка працює в громаді. Це є наш зелений маяк, який запропонує такий середньовічний драйв, назве, називає свою локацію, де матимуть можливість змагатися учасники, передягаючися в той чи інший однострій історичний, який буде запропонований для команд. Також вони паралельно забезпечуватимуть змагання на радіокерованих автомобілях, власне, на такому зеленому газоні. Я думаю, буде цікаво, тому що вони у нас працюють в громаді далеко не перший рік, завжди активні такі учасники з забезпечення таборування, рейнджер-кемп. Фактично те, що вони роблять, я думаю, молоді сподобається і всім учасникам, які долучаться. <clears throat> Це та, скажімо так, спортивна активність, яка, я думаю, сподобається молоді і матиме можливість для масштабування.
До цих заходів можуть бути долучені люди, які просто прийдуть подивитися? Чи вони особлива реєстрація, чи вони можуть тільки споглядати, а не долучатися?
Саме так. Це і розраховано, що хто приходить, бажає взяти участь, реєструється, формують команду і долучаються таким чином.
О, відразу, так?
Так. Також на локаціях матиме можливість долучитися до центру життєстійкості, які окремо представлятимуть свою, скажімо, активність, де матиме можливість поспілкуватися з представниками, які працюють щоденно, з психологами, спеціалістами. Тим паче, що буквально, я так думаю, впродовж місяця буде вже відкриття самого центру в новому оновленому приміщенні. Я думаю, це вже буде для громади ще одна, одна установа, яка, скажімо так, вже працюватиме і допомагатиме всім, хто страждає від війни не тільки в прямому, а в плані психологічному, в плані емоційному, відновити свої потенціали і сили.
Практично. Приходить людина, так, яка має якісь там запитання, це буде на буде якесь, можливо, місце відділене, чи вона буде відкрито запитувати?
Дивіться, це можливість, Ірина, не, не просто прийти і отримати послугу, це можливість познайомитися, можливість з таким центром, що він є, зрозуміти, чим він займається, поспілкуватися, отримати інформацію від керівника безпосередньо. На місці вона буде, я з нею спілкувався, від тих людей, спеціалістів, які надають ці послуги щоденно. І швидше це мова не про обслуговування в межах Дня міста центром життєстійкості мешканців громади, а можливість популяризувати, що є така організація, вони займаються, і перелік послуг їх досить великий. Навіть для тої людини, яка в цьому всьому розуміється, подекуди треба більше часу для ознайомлення, тому що дійсно вони велике число послуг надають в громаді.
Я просто так запитала, тому що, можливо, хтось почує чи побачить програму і зрозуміє неправильно, і подумає, а я боюсь, я не хочу. А це якраз можливість познайомитися з тими послугами, підійти і, можливо, потім звернутися вже за допомогою.
Саме так. Це те, що ми говорили відносно громадських організацій. Ми дуже сподіваємося, що активність і мешканців, і людей, гостей, які прийдуть, саме познайомитися з переліком великим громадських організацій, я вже сказав, двадцять сім, які повністю будуть відкритими до діалогу, до комунікації з людьми. І це та можливість саме в рамках Дня міста побачити, яка команда людей, яка кількість саме громадських ініціатив долає труднощі щоденно. Тому запрошую усіх.
Яку би ви подію не дозволили, щоб люди пропустили? От ви рекомендуєте, щоб вони відвідали, не знаю, концерт, виставку, будь-що.
Однозначно концерт, тому що це підтримка для юних виконавців, це є підтримка для їхніх батьків, тому що хтось виходить далеко не вперше на сцену і з заслугами участі, там, перемогами на різних конкурсах. Хтось в будь-якому випадку має хвилювання.
Так само і хотілося, щоб знаково велозабіг традиційний був масовим, наскільки це буде можливо. Хотілося, щоб громадські організації, бо це вперше, власне, така історія з зустрічі такої кількості громадських організацій, можливістю поспілкуватися з їхніми керівниками, з представниками на площі, власне, центрального міста. Те, щоб мешканці максимально зрозуміли, що ці організації є, вони працюють, вони забезпечують багато таких ідей, які навіть не всім можуть бути до кінця зрозумілі, але це є люди, за кожною організацією велика кількість людей, їхніх членів, їхніх представників, тому дуже хотілося, щоб всі мешканці зрозуміли, що ми всі гуртом, ми всі разом, велика сила і повинні єднатися в такий час, як зараз, тим більше.
Дякую вам за відповіді і бажаємо дуже щиро, щоб ваші заходи пройшли безпечно, цікаво, були максимум відвідуваними і обов'язково все було так, знаєте, якісно, так як і ви спланували. Можете ще до наших слухачів, глядачів звернутися як для запрошення на заходи.
Ну, однозначно, всіх мешканців, гостей міста запрошуємо до заходів в рамках Дня міста і будемо надіятися, що все те, що спланувалося командою, організаційним комітетом, організаціями, волонтерами, нашими друзями, соціально відповідальним бізнесом, це все вдасться, і ми матимемо можливість переключитися з буденних справ, з тих клопотів, викликів, подекуди сумних хвилин, годин, на щось трошки тепле, приємне, яке надихне нас в подальшому рухатися до перемоги разом.
Дякую вам. І хочу нагадати, що День міста Володимир відбудеться тринадцятого липня, тому не пропускайте. Дуже багато сил вкладено для того, щоб якісно були проведені заходи, враховані усі можливі побажання, тому долучайтеся, відвідуйте і підтримуйте і Збройні сили, і культуру, і взагалі кожного себе, і трошечки перезавантажуватись на щось позитивне. Дякую.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг еф ем.